Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. І ми разом з вами на кухні. Будемо робити кров'яночку. Так, є в мене рис відварений в сирому вигляді, брала півлітри. Є в мене ось фарш перекручений, те, що лишилось від ковбаски. Є 3 середніх цибулини пережарених на смальцеві до золотистого кольору. І є в мене десь 2 головочки чеснику, на чесночницю передавлений. А тепер додамо кров. Скільки, зараз вам скажу. Добавила, друзі, я літру крові і стакан води. І чайну ложку соди. Сода ось. Добавлю зараз спеції, сіль, перчик і будемо гарненько вимішувати. Так, із спецій я додала перець, лавровий листок і коріандр. Ну і сіль. Зараз гарненько вимішаю і попробую на сіль. Друзі, злегка-злегка попробувала на кінчик ложечки, на сіль, те, що потрібно. Друзі, хотіла я додати молочка, тому що я смакувала з молочком, була досить смачна, але, на жаль, замети і не хочеться йти на базар, щоб купляти молоко спеціально для кров'яночки. І тому я додала 1 стакан води. Але я думаю, що вона буде досить-досить смачненька, адже тут крові є мало, більшість м'ясо. Рис готовий відварений. Відварений до такого, як вживати, такий м'ягенький, гарненький. Не знаю, може потрібно було чуть не доварити, але я зварила повністю його. Та ось так. А це вже водичка закипіла, щоб пропарити потім нашу кров'яночку. Ну, а тепер я буду начиняти наші кишки. Вийшло, друзі, в мене 3 кишки, залила кипяченою водою. Зараз цю зіллю, нова порція підігріється і знов залю. А тоді візьмемо на друшлак і на бляшки поколем гарненько, щоб повітря повиходило, і буде пектись наша кров'яночка.
Вдруге залила водичкою новою, ту попередню злила і нехай чуть-чуть попариться. А тоді за 10 хвилин десь будемо виймати на друшлак, а тоді на бляшки. А що далі буду робити, друзі, я вам обов'язково покажу. Порозкладала, друзі, я бляшки, а тепер буду колоти. А тепер так вона виглядає, як її я поколола голочкою гарненько. Ну, а тепер нашу кров'яночку я вже вставила в грубку. Як вона буде пектися, я не знаю. Боюся, боюся, щоб грубка була не загаряча. Ну, якось воно буде. Друзі, кров'яночку печу вперше, подзвонила до мами, запитала, чи її потрібно перевертати. Зараз ще на пару хвилин перевернемо і буде усе. Так, перевернули, ну, погано видно, але ще чуть-чуть і будемо виймати. Друзі, а ось така в мене ковбаска вже печена. Як бачите, вона застигша, жирненька, <laughs> але смачненька. Ось така. Як ви вже бачили, я брала не гречку, а рис. І м'яско тут всередині є. Ось така дуже-дуже гарненька ковбаска. А на даний час я їду до мами і візьму попробувати. Нехай мама <laughs> зніме пробу. І нехай скаже, яка вона смачненька чи ні. Ось такі справи. А тепер скажу усім пока. Дякую за підтримку, що ви зі мною, я вас люблю. Смакуйте, друзі, смакуйте. Усім нам смачного!